Дітки, подивіться, який гарний сюжетний малюнок принесла нам наша ластівка. Погляньте на нього. Скажіть, яка пора року на ній зображена? Так, вірно, пора року весна. Ластівка зовсім не знає, що відбувається навесні, і хоче, щоб ми їй розповіли. А для цього ми з вами пограємо гру, яка називається «Розкажи про весну». Навколо великого малюнка я розташувала маленькі, які допоможуть нам розповісти ластівці, що відбувається навесні. Тож, починаємо. Навесні сніг розтає, перетворюється на струмки. Бурульки на дахах крапають, тануть, зменшуються. Сонечко світить, пригріває, пташки навесні прилітають і в'ють свої гніздечка. Проліски у лісі виростають, квітнуть та пахнуть. Ось ціла поляна. Травичка починає зеленіти та рости. Дерева навесні прокидаються від зимового сну, на них починають бубнявіти бруньки, а потім з'являються листочки. А ще пізніше весною починають квісти квіти. Листячко на деревах розпускається і виростає. Діти навесні гуляють, бавляться, радіють сонечку, пускають кораблики. А тепер, дітки, за допомогою таблиці повторіть та розкажіть, що відбувається навесні.